Привіт! Я рада тебе бачити знову. І якщо ти тут, то, думаю, тобі дуже знайомі відчуття, коли ти прокидаєшся вранці і не розумієш, що ти спав чи ні. Коли тобі не хочеться вставати, тому що вже починають турбувати болі в попереку, під лопатками чи в шиї. Я прекрасно тебе розумію, тому що більшість запитів у дівчат, які звертаються до мене, близько 85% з них це мають сидячий спосіб життя. 10-12 годин за комп'ютером, післяпологовий період, чи з'являється біль в спині після стресу, тривожності, після поганих новин або недоспаних ночей. Тому я підготувала 15-хвилинне тренування, яке допоможе розслабитись, покращити гнучкість, покращити рухливість, мобільність вашого тіла. Завдяки цьому тренуванню тобі вдасться покращити своє самопочуття і поставу. Килимок і хороший настрій. Давайте розташовуватись відразу на спину. Стопи залишаються на підлозі, коліна зігнуті. Ми крижову кістку, ось цю зону, де лінія лосін, залишаємо повністю на килимі, руки розташовуємо вздовж корпуса або кладемо на живіт і налаштовуємось потроху на тренування. Ми розпочнемо з дихання. Зі вдохом починаємо надувати живіт, витягувати пупок до стелі, не включаючи грудну клітку, не піднімаючи груди наверх. І робимо видих, вдих, видих. Зі вдохом наші м'язи пресу, вони розтягуються, хоча здається, що ми напружуємо живіт. А з видихом відстань між лобковою кісткою і зоною сонячного сплетіння скорочується, і, відповідно, м'язи трішки напружуються. Вдих і видих. Вдих, видих. Ще 10 секунд. Вдих і видих при цьому мають бути комфортними, щоб не паморочилось в голові. І один раз. Добре. Тепер переходимо до стоп. Так як тіло – це у нас одна єдина система, один ланцюжок, відповідно, ми працюємо з усім тілом, навіть якщо акцент буде на спину і на роботу з поставою. Починаємо згинати стопи і опускати вниз. П'ятки залишаються на підлозі, наверх тільки відриваємо подушечки пальців пальці і опускаємо. Згинання тильне і підошвене. 3 рази наверх, вниз, 2, 1. Підніміть на себе стопи і почніть працювати з пальчиками ніг. Ми їх розкриваємо і закриваємо. 4, 3, 2 і 1. Супер! Опустили. Ноги поставили на комфортну ширину. І починаємо з видихом опускати праву ногу і ліву. Опускаємо в сторону, не відриваючи крижі від підлоги. У мене зона попереку залишається в природньому прогині, а зона лінії лосін, якраз ось ця, яку ми тримали на початку на килимі, також притискається до підлоги. Навіть коли ми опускаємо по черзі ногу вниз одну іншу, стараємось не завалюватись за відводящою ногою, а навпаки максимально стабілізувати корпус і працювати тільки з кульшовими суглобами. Ми зараз працюємо з мобільністю. Угу. І давайте ще по одному, в одну сторону. Супер, в іншу. Тепер видих, вклали на килим поперек, живіт провалюється між ребрами, зі вдохом трішки прогинаємось. Якщо концентруватись на тазу, ми з видихом навпаки підкручуємо його назад, зі вдохом нахил тазу вперед, на себе і 4. Можете покласти для контролю вашу руку на живіт. Коли ми робимо видих, старайтесь не вип'ячувати живіт наверх, не напружувати його. Він навпаки має максимально бути пласким. Видих, і вам має бути комфортно. Ще 3 рази. Тут добре розтягуються, мобілізуються і розслабляються м'язи попереку. Ще один раз. Включаються м'язи тазового дна і глибокі м'язи пресу, які також приймають участь у формуванні нашої постави. Є. Стопи ставимо разом, коліна відкрили назовні, залишились в цьому положенні, трішки у нас збільшився кут і відстань між попереком і килимком. З видихом продовжуємо робити цю ж саму вправу тазовий годинник, але вже з положенням відкритих ніг. 8. Вдих. 7. Вдих. 6. Те ж саме. Уявляємо, що у нас склянка з водичкою стоїть на лобковій кістці. І з видихом вона перевертається на нас, а зі вдохом перевертається від нас. 4. 3.
2 і 1. Є. Допомогли ногам з'єднатись і розвертаємось на бік. Кладемо одну руку під голову, прямо під вухо і лягаємо на неї. П'ятки, сіднички, спина і потилиця розташовуються на одній лінії. Ось ця рука, випрямляємо її і дотягуємо зі вдохом до вуха, а з видихом відкриваємось так, щоб коліна не роз'єднувати, оцю стегнову кісточку залишаємо дивитись в стелю, а лопатки відкриваємо і дотягуємо аж до підлоги. Так само по цій же траєкторії повертаємо руку назад і відкриваємо знову з видихом від себе. Ви маєте добре відчувати, як працюють грудні м'язи, як працюють міжреберні м'язи. Ми покращуємо мобільність зараз в плечовому суглобі, в грудному відділі хребта, в грудній клітці. 5. Повертаємо. 4. Угу. Ще 3. Стараємось ось тут не завалюватись сідничкою назад, не розводити коліна. Максимально тримаємо стабільно поперек, таз і ноги. Ще один раз. Добре. Тепер відкрийтесь. Залиштесь рукою біля вуха, грудна клітка відкрита в стелю і почніть лікоть згинати паралельно підлозі і дотягувати за спину. Тепер відкриваємось. Закрились і відкрились. З видихом потягнули лікоть вниз і вдих пальчиками дотягнулись наверх. Можете концентруватись на вашій лопатці, як вона рухається з видихом ближче до хребта в цьому положенні. І зі вдохом ми її рухаємо назовні. Видих. Два рази. Видих до себе. І ще один раз. Погляд стараємось направляти якраз за працюючою рукою. Молодці. Я розвертаюсь іншою стороною, ви також лягаєте на інший бік. Рука під вухо, лягайте зручно, але намагайтесь не дивитись на ноги, не скручувати собі шию, навпаки, витягуватись маківкою як продовження хребта. Руку витягуємо перед собою, з видихом дотягуємось назад, залишаючи нашу стегнову кісточку в стелю, погляд за рукою і максимально паралельно, максимально низько до підлоги. Дотягуємо руку назад і перед собою вперед. 6 разів.
Добре. 5. Відкрились. 4. Повернулись. 3. Ми залишаємо руку біля вуха і лікоть починаємо тягнути вниз за спину. Вдих. Видих. Опускаємо. Вдих. Витягуємось. 6. І 5. І 4. Наверх. 3. Молодці. 2. Один раз. Видих. І вдих. Добре. Залишаємось на цій стороні. Руку кладемо за голову, зігнуту в лікті. Ми працюватимемо зараз із ногою, з кульшовим суглобом, і з грудним відділом, і з плечовим суглобом. Коли ми закриваємось, ми коліно піднімаємо в стелю. Можна тримати стопа на стопі або трішки вище. Коли ми коліно закриваємо до коліна, відкриваємось назад разом з поглядом. В цьому положенні у нас, наче, знаєте, коли ми викручуємо білизну, ось це має бути відчуття. Нога закривається, рука відкривається.
Міняємо.
8.
І
7. Дотягнулись.
І.
П'яточка в стелю. 6. 5. Нога на весу практично. 4. І грудний відділ добре працює. І шийний. 3. Плюс ви можете вже відчувати стегно верхньо працюючої ноги. Трішки сідничку. Угу. Ще один. Видих. Молодці. Міняємо сторону. Лягаємо вниз. Так само працюючи, відкриваємось рукою, коліна до коліна, стопа в стелю. Закриваємо грудний відділ, коліно піднімається. 8 і 7, 6 і 5. Супер. 4. Вдих. 3.
2 і 1. Чудово. Розвертаємось, піднімаємось в чотирьохкутник. Долоні залишаємо під ліктями, під плечовими суглобами, коліна під тазостегновими суглобами. Підкрутили трішки таз на себе, щоб зробити паралель спини до підлоги, тобто спина в нейтральному положенні. Маківку витягуємо вперед, потилицю в стелю і погляд між долонями. Працюємо зараз з зоною між лопаток. З видихом ми опускаємось, з'єднуємо лопатки і піднімаємось наверх. Уявіть, що ви затискаєте між лопатками олівчик, а потім його відпускаєте. При цьому намагайтесь не розслаблятись в попереку і не провисати шию вниз і голову не опускати. Ми фіксуємо зони всі, окрім грудного відділу і окрім зони між лопаток. Вниз, вниз, 4 і 3. Видих, 2, 1. Є. Тепер підкручуємо таз, видих, так як ми робили це в першій вправі тазовому годиннику. Далі хребець за хребцем підкручуємо до грудного відділу, в самому кінці опускаємо голову, погляд на ноги. І так само розкручуємось від попереку, хребець за хребцем, вдих. Видих, підкручуємо крижі, поперек, грудопоперековий, грудний відділ, шийний, погляд на ноги. Відкрили сідальні бугри, поперек вниз опускаємо живіт до підлоги, дотягується і маківка в стелю. Ще два рази. Видих, вдих, розкрутились, видих. І один раз. Закручуємось, видих. І розкручуємось. Чудово. Молодці. І ми переходимо поступово до укріплення наших м'язів. М'язів пресу, м'язів спини, грудного, поперекового відділу. Так як все тіло, пам'ятаємо, одна єдина система, тому ми повинні повністю укріпити всі наші головні м'язи нашого тіла. Видих, знову спина залишається в нейтральному положенні. Ми з вами випрямляємо одну ногу в коліні і в кульшовому суглобі так, щоб ви при цьому не завалювались і не компенсували іншими зонами. Видих. Трошки більше навантаження візьме ось ця рука одноіменної працюючої ноги до себе. Розгинання, видих.
До себе. Ви маєте добре відчувати тут навантаження на три точки опори, дві руки, гомілка, погляд між долонями або краєчок килима, потилиця в стелю витягується. Не завалюємось зараз тазом, не відкриваємо ось цю частинку, не піднімаємо полупопія працюючої ноги. Видих ще 3 рази. У вас може бути нога не паралельною підлозі, може бути трішки нижче, але при цьому ви не включатимете поперек, ви не допомагатимете собі грудним відділом. І фіксуємо ще один раз. Видих. Супер! Зміна. І так, щоб навіть непомітно було, що ви відірвали одну ногу від килима і повернули її. 7, 6, видих і вдих. 5. Добре, ще 4. Угу. 3. Супер. 2. І один раз видих. Прекрасно. Лягаємо на спину, ми робимо дві останні вправи на укріплення. Це на м'язи спини. Кладемо лікті повністю на килим, притискаємо їх до себе. Стопи на підлозі, коліна дивляться в стелю і відстань між стопами ширина тазостегнових суглобів. Орієнтовно або один, або два ваших кулачки. Пальчики витягуються наверх. Ми з вами з видихом витягуємось грудною кліткою в стелю. Наша задача тут максимально вагу розташувати на лікті, потилиця, верхня частина лопаток, стопи і крижі тиснуть в підлогу. Вся інша частинка корпуса, тобто наш хребет, витягується наверх. І вдих, притискаємо повністю хребет до килима. Наверх, видих, вдих. Лопатки звели, зафіксували і опустили вниз. Акцент саме на зону верхнього грудного відділу. Вниз. 4 рази. І 3. Видих. 2. Видих. І один раз. Видих. Вдих. Є. Завершаємо наше тренування стабілізацією, укріпленням м'язів пресу і, відповідно, нашого корсету. Кладемо дві руки на коліно. Це варіант, можна сюди додати або книжку якусь, щоб трошки збільшити відстань, точніше ближче руки поставити до себе, або ноги на весу, як вам буде зручніше.
Руки на середині стегон. Ми з видихом руками виштовхуємо ноги від себе, а ногами наче трішки супротивляємось. Видих, вдих, розслабляємось. Видих, продовжуємо робити. І намагаємось концентруватись на животі. З видихом живіт не піднімається наверх. Ми пам'ятаємо, як працювали з диханням і працювали з тазовим годинником, живіт розпластується навпаки по корпусу. Вдих, видих, розпластали по корпусу, вдих. Якраз тут в цій вправі дуже добре включаються глибокі м'язи пресу, які і якраз відповідають за м'язи тазового дна, за нашу стабілізацію корпусу, за поставу. Ще один раз. Видих і вдих. Супер! Розслабляємось, піднімаємось і, звичайно, віддячуємо собі за роботу. Скажіть, як ваше самопочуття? Як відчуття в тілі? Чи вдалося вам відчути розслаблення, потім трішки укріплення? Чи вдалося вам відчути і зосередитись на тих м'язах, на яких я акцентувала увагу? І чи вдалося вам відчути легкість і свободу в тілі і в русі? Діліться, мені дуже буде цікаво і дуже корисно буде почути ваш зворотній відгук.